Добрий день, шановні члени комісії і присутні. Сьогодні 8 травня 2025 року, о 10 годині розпочинаємо засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики Авангардівської селищної ради Одеського району Одеської області з метою обговорення підготовки питань проєктів рішень, які мають бути ухвалені, затверджені на пленарному засіданні Авангардівської селищної ради 22 травня 2025 року. Засідання проводиться у приміщенні актової зали адміністративної будівлі Авангардівської селищної ради. В засіданні постійної комісії приймають участь три її члени: депутати Авангардівської селищної ради Солотинська Ірина Вікторівна, Климчук Олександр Миколаївич, Гудій Марина Леонідівна. Відсутні члени комісії, депутати Авангардівської селищної ради Кондратюк Тетяна Іванівна, Шевченко Константин Константинович. Відповідно до статті 8 положення про постійну комісію Авангардівської селищної ради, затверджене рішенням Авангардівської селищної ради від 06.11.2020 року номер 5, засідання постійної комісії є повноважним. На засіданні постійної комісії запрошені спеціалісти Авангардівської селищної ради, начальник фінансового відділу Авангардівської селищної ради Михайліченко Тетяна Анатоліївна. На розгляд комісії винесені проекти рішень, підготовлені спеціалістами та фахівцями Авангардівської селищної ради, що дозволило попередньо сформувати порядок денний засідання постійної комісії. Проект порядку денного разом із проектом рішень роздані членам постійної комісії. Чи мають члени постійної комісії пропозиції, зауваження щодо порядку денного, додаткові питання для розгляду? Ні. Тоді голосуємо за порядок денний. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, порядок денний прийнятий. Перші три питання у нас будуть військової тематики, тому пропоную вимкнути відеозапис.